В Іршаві пік цвітіння сакур. Тепла погода цьому сприяє. Вулиці, де висаджені декоративні дерева, буквально осипані рожевими квітами. Аби глянути на це диво, у місто їдуть туристи. Помилуватися та зафіксувати на фотосвітлині цвіт японської вишні приходять і місцеві. Кажуть, до цього звикнути неможливо.
Коли ти спостерігаєш за тим, що сонечко з кожним днем стає теплішим і з кожним днем листочки сакури стають більш е, наповнені, більш е, красивіші, е, залишається тільки помилуватися цим і радіти життю.
Майже всі центральні вулиці міста прикрашають японські вишні. За останні чотири роки в Іршаві посадили більше пів тисячі сакур. Поповнювати колекцію декоративних дерев не припиняють і сьогодні.
Коли Віктор Іванович Балога запропонував засадити місто сакурами, при цьому виділивши безкоштовно нам саджанці, ми, безумовно, з радістю погодилися <clears throat> і проводимо цю роботу вже три з половиною роки. Значить, протягом цього часу посаджено шістсот п'ятдесят дерев. Цього року п'ятдесят, і ще в мене була тільки що з ним розмова, обіцяв, що на осінь ще сто саджанців нам дасть.
Японські дерева невибагливі і добре почуваються у закарпатському кліматі, кажуть фахівці. Все ж доглядати за ними потрібно.
Доглядаємо ми за ними за допомогою комунального підприємства «Тепломісто». Це, безумовно, і прокопка, і літом це поливка. От надзвичайно дуже важливо в дні засухи поливати. Було в нас таке, що і пропадало в нас до десять-п'ятнадцять саджанців за літо, тому що коли посуха, зрозуміло, що саджанці посаджені на тротуарі, а там тільки ґрунт той, що ми в ямку поклали свіжий, а все кругом це асфальтобетон і щебінь.
Тиждень-півтори тут цвістимуть декоративні дерева. Згодом на всіх в'їздах в Іршаву, а їх тут чотири, планують висадити нові японські вишні, аби з усіх сторін гостей міста зустрічали сакури.